Що вам потрібно зараз почути? Так, дивіться. Вперше, найперше, це дуже важливо прислухатися до себе. Якщо ви відчуваєте, що вам в житті реально не подобається те, чим ви займаєтеся, як складаються обставини, от вам всередині гнітить, то значить це не просто так. Тому, ну, прислухайтесь до себе, подивіться на ситуацію, чому взагалі у вас таке відчуття. І якщо ви дійсно будете вірні своєму внутрішньому компасу, то зміни прийдуть до вас однозначно на краще. І в першу чергу зміни в матеріальному плані. Ця карта говорить про збагачення, про надходження, нову роботу, збільшення зарплатні, премії, виграші. От, ви будете наповнювати, як і тут намальовано, свої корзини. Так? І також м, хтось із вашого оточення може піти з вашого життя. Тобто ви можете завершити якісь стосунки, або от та ситуація, що дуже довго вже тривала, не давала вам, можливо, спокою, хвилювала вас, вони, вона нарешті завершиться. Це також дійсно може стосуватися саме от того, що ви ніяк не могли закрити кредитку, звести кінці з кінцями, жили от від зарплати до зарплати, то це все закінчиться. Або також, що ви знімали житло, зараз ви можете знайти вигідну пропозицію, або вам подарують житло.